Друзі, у нас сталася прикра ситуація. Наш Інстаграм, який ви знаєте, ми потрапили в тіньовий бан. Що трапилося, незрозуміло. Інстаграм нам не пояснює причини, абсолютно. Оскаржити ми не можемо ніяк. Проблем з відео не виявлено, скоріш за все, і наші підписники в Інстаграм підозрюють, що дуже добрі люди просто поскаржилися на контент. Ми комусь заважаємо, і та інформація, яку ми ділимося, <laughs> напевно, комусь заважає. Тому, наприклад, в Інстаграмі ми буквально на декілька днів перепинимо активність. Я вже активно продовжую писати листи в Інстаграм технічну підтримку, але нічого поки що відповіді ніякої немає, щоб зрозуміти, реальну причину, в чому проблема обмеження таких. І ви, якщо ви до нас не підписані в Інстаграм, нам потрібна ваша підтримочка. Я вичитала, що, в принципі, якщо підписники, які є, а підписники можуть бачити наш контент, лише він не рекомендується нікуди. Будь ласка, якщо ви не підписані на наш Інстаграм, підпишіться, лінк є у профілі. Створіть нам активність, це сторіс, пости, які ви не дивилися, це значно може нам допомогти не втратити те, в що ми вкладали в душу, і ділимося власним досвідом. Також ми створили, щоб не втратити один одного, ми вас, а ви нас, телеграм-канал. Він по посиланню, ви можете перейти, під'єднатися, там відкритий чат, ви можете спілкуватися з нами відкрито, задавати питання, ми будемо відповідати. Там вже є перше відео з таким кружечком <laughs> знаменитим. Ось, тут я не можу ніде, як я бачу, залишити посилання на телеграм-канал, він є в інстаграмі, тому будемо вдячні за вашу підтримку. А стосовно <laughs> розвитку подій, наприклад, з нашим інстаграмом, що буде далі, буду тримати вас у курсі. Дякую.